Електричку на поле треба брати, як у Васильченка, і це без жартів. Справа в тому, що ви бачили, наскільки виростуть ціни на дизель, бензин та газ з нового року. До прикладу, тільки акциз на кожній літрі бензину збільшиться на півтори гривні, на дизелю на дві гривні і на газ шокуючих майже шість гривень, а саме п'ять вісімдесят. Окрім того, що дизель на сьогоднішній день, кожна четверта літра дизелю потрапляє в Україну з румунського порту Констанца. І там будуть введені максимальні обмеження для е, привезення звідти безпосередньо дизелю. Тобто будуть вести з інших країн, і логістика також вплине на ціноформування. Також, якщо говорити за інфляцію, яка ми е, купуємо дизель в валюті, і бензин, і газ, е, інфляція, коли вже долар там, здається, по п'ятдесят заклали в бюджет двадцять шостого року, можете уявити. Я думаю, що він порівняно з тим, що ми спостерігаємо на заправках, може вирости на гривень п'ятнадцять. Тобто думайте, також поряд з дизелем зміниться економіка нашого гектару, вона буде не так плясать прикольно, як в попередні роки. За рахунок того, що дизель лежить в основі кожного агроприйому, то вирощувати будь-які культури стане дорожче. Тобто варто зараз аналізувати, варто раціоналізуватися, і ми, як вітчизняний виробник насіння, коли наше насіння в два рази дешевше в порівнянні з брендами, можемо вам в цьому допомогти без шкоди для результату. Альдазор, Амарок, Бомонд, Імпульс, Аркана у кожну хату.